Курс слухняності, або ж, як його можна називати ще, курс виховання. Вже запустилися офлайн-групи, і тому я запускаю в онлайн форматі цей курс. Це буде на платформі Classroom, а також живі онлайн-зустрічі. Для того, аби власники, які проживають в інших містах або задалеко до локації офлайнових занять, могли проходити навчання, не втрачаючи час. Курс слухняності фактично поєднує в собі не тільки роботу з командами, це не типова така, знаєте, послушка. Це поєднання також роботи з подразниками, роботи з нервовою системою, також встановленням контакту з собакою, тобто також додаткові питання, які стосуються саме процесу виховання. Це все разом ми будемо проходити з вами як в онлайн форматі наживо, так і додаткові матеріали в Classroom. На кожну тему, на кожне заняття ви будете отримувати домашнє завдання, потрібно його буде обов'язково виконувати, підзнімати на відео, надіслати також в Google Classroom, де я буду перевіряти і давати зворотній зв'язок. На самих зустрічах ми зможемо обговорювати ваші індивідуальні питання, теми заняття і також пропрацьовувати це вживу, бо без практики не буде результату. Практичну частину ми будемо розбирати як на відео, так і в форматі алгоритмів, і обов'язково буду демонструвати їх на Ешлі. Тому встигніть записатись на курс, бо кількість учасників обмежена продуктивністю до дванадцяти людей.